Громадське обговорення ми проводимо з метою зібрати пропозиції. Так? Громадське обговорення і та ситуація законодавча, в якій ми зараз знаходимося, не передбачає голосування такого, як було у нас на громадських слуханнях.
Не проти і за бійців, ті, які загинули і які жили із АТО. Но чому ми убираємо тих, хто був у Великій Вітчизняній війні? Конів, Рокосовський і інші.
Є закон України,
Великій Вітчизняній війні. Чому?
є закон України, який передбачає, є перелік прізвищ осіб.
Так, добре, ви мені поясните, добре.
Я прошу, послухайте мене.
Я, я, пожалуйста, ви мені поясните, я зрозуміла, чому потрібно замінити вулицю Чкалова.
Є, є перелік прізвищ осіб.
Це був льотчик, правильно? А що?
Так у нас є він не народився в Черкасах.
До Черкас який має? До України ніяк.
Ну, він в Черкасах не народився.
Яка
А кутовий тоді? Чому кутовий треба замінити?
Титарів Володимир Тимофійович, Всеукраїнське об'єднання ветеранів, Черкаська міська організація. Вже проростає мудрості насіння, пора духовних істин настає. У нас тисячолітнє коріння, пора згадати, браття, хто ми є. Тому є пропозиція, щоб увіковічити імена великих наших предків, починаючи із князівської доби, а саме увіковічити князя Святослава, який на наших теренах збирав дружини, які йшли на боротьбу проти хазарів і йшли на е, Цареград, щоб об'єднувати і розширити е, Київську державу.
Уроджений Черкас. Правильно, правильно. Я за.
Наших гетьманів і полководців козацької доби, такі як Северин Наливайко, Іван Богун, Максим Кривоніс.
Дорошенко.
В одному, в одній з піс, пісень, пісень звучать такі слова. Скрізь віки нам світять імена Дорошенка і Мазепи гетьмана, тому їх треба теж увіковічити. Е, ватажків Коліївщини Івана Гонти, Максима Залізняка, декабристського руху на Україні, страченого Миколою Першим поета Кіндрата Рилєєва, який написав багато поем про українську е, е, державу. І клятва мільйонів гримить до небес. Мазепі, Петлюрі, Бандері, ваш дух у народу навіки воскрес!
Майоров Даниїл, помічник народного депутата Олега Петренка. Е, Хотів би Щоб не займати багато часу і розуміючи, що у топонімічної комісії дуже складна задача у міського голови, але у нас є конкретні пропозиції по трьом вулицям. Ми б хотіли їх озвучити. Перші дві – це пропозиції від організації «Цивільний корпус Азов», від полку Азов і, відповідно, підтримані відповідним зверненням народного депутата Олега Петренка про перейменування вулиці Орджонікідзе на вулицю Сергія Амброса і про перейменування вулиці Котовського на вулицю В'ячеслава Галли. Е, ці люди, на яких пропонується перейменувати відповідні вулиці, це бійці полку Азов, загиблі. Е, відповідно, всі бійці полку, які є зараз, всі представники цивільного корпусу підтримують цю пропозицію. І так як ми розуміємо загальну тенденцію е, повернення історичних назв черкаським вулицям, але ми також розуміємо, що ці люди творять сучасну історію. І сучасна історія має бути закарбована е, хоча б в вулицях. Ми також розуміємо окрему пропозицію стосовно визначення якоїсь одної вулиці і перейменування її на е, назву всіх героїв АТО або всіх героїв війни у Сході, але це окрема пропозиція. Але ми наголошуємо все-таки на цих двох. Орджонікідзе на Сергія Амброса і Котовського на В'ячеслава Галли. Пропозиція Національної скаутської організації «Пласт» з приводу вулиці Конєва. Перейменувати її на вулицю Євгенія Подолянчука. Це пластун, загиблий боєць третього розвідполку, який дислокується в Кіровограді. Наш черкаський пластун Євген Подолянчук загинув в Донецькому аеропорту під час всім відомої операції. І на перших етапах цієї операції він був одним з основних, хто взагалі керував е, всіма процесами, які там відбувалися.
Амброс Сережа, він став, по суті, живою легендою сьогодні, тому що на нього рівняється сьогодні молодь. Ви знаєте всі, якщо не знаєте, проводяться постійно якісь спортивні заходи в його честь, його іменем, заснований спортивно-оздоровчий комплекс. Постійно, ну, футболки і так далі, ми про це навіть не кажемо, тому що це стало свого роду маленькою субкультурою навколо патріотів, ті, які вчора віддали життя і сьогодні живуть в головах молоді, що дуже сьогодні важливо.
Підтримку якраз отримала перейменування Орджонікідзе на Амброса.
Я підполковник Панкратов Олександр Олександрович, представник навчального центру Державної прикордонної служби України. Значить, наші військовослужбовці Два роки тому перенесли дуже велику трагедію, тому що я вдячний хлопцям, які виступали переді мною, але коли третього березня дві тисячі чотирнадцятого року навчальний центр був піднятий по бойовій тривозі, саме прикордонники першими висунулись на східні рубежі і допомагали нашим товаришам, які там знаходились, вже знаходились, захищати нашу батьківщину від вторгнення. І, відповідно ж, першими полягли. двадцять разів за літо і осінь ми проводжали на нашому плацу своїх хлопців в останню путь. Я не бажаю нікому такого пережити ще раз. А тим більше бачити те, що бачили ми там. Дякую, хлопці, ще раз за вашу, за ваші пропозиції і приєднаюсь до них. Хотів би сказати, хотів би сказати, як можна, якими грошима чи чим можна виміряти ціну людського життя. Переважної більшості тут сидячих є транспортні засоби, які коштують там пару тисяч доларів, да, може в когось дорожчі. А ціну нашого солдата батьківщина оцінила в двадцять тисяч доларів, тобто шістсот тисяч гривень. Трошки більше, з хвостиком, да? Тому я вважаю, я особисто вважаю, що не можна грати на цих поняттях. Потрібно виховувати патріотів на прикладах, яскравих прикладах сьогодення. Я вдячний сивочолим ветеранам, які вийшли з пропозиціями про перейменування вулиць на ім'я, ім'я, іменами видатних діячі, діячів козацької доби. Але, шановні, видатний наш діяч Тарас Григорович Шевченко, як, обличчя якого знаходиться у нас на гербах і на стягах. тисяча двісті пам'ятників по всьому світу є Тарасу Григоровичу Шевченку. А хто згадає через пару років мого товариша, наприклад, Павла Лазаренка? І хто буде знати, хто такий Павло Лазаренко, який приїхав із Лісабона, де прожив двадцять років, мав вид на громадянство, дружина там залишилась, дочка там залишилась, сам покинув все і приїхав захищати батьківщину. Хто згадає Віталія Вінніченка, який раз поїхав, вернувся живий, другий раз поїхав, вернувся живий, а третій раз куля снайпера його знайшла. Ніхто не згадає. Лише п'ять, у Павла Лазаренка п'ять дядьків, півтора десятка братів і сестер двоюрідних, двадцять чоловік племінників, які потім своїм ще дітям і внукам розкажуть, що був у нас такий дядько, був у нас такий дід, який захищав батьківщину в роки негоди.
Я прошу, коли будемо голосувати, не прималяю, не умаляючи видатних діячів козацької доби, але ж я сказав про те, що, скажімо так, Павла Полуботка вулиця є в кожному місті і майже в кожному селі. А Павла Лазаренка буде тільки в Черкасах. Тому що він тут народився, він тут жив і останній путь його провели безпосередньо із вулиці Гайдара.
шостого лютого буде рівно рік, як він загинув, загинув у бою під Дебальцево. Загинув як доброволець, загинув після повторної відправки добровільно практично в зону АТО. Загинув за наше з вами майбутнє, загинув за те, щоб ми на оцій землі, Богом даній, щоб ми не ховались по підвалам. Загинув за те, щоб ми пам'ятали і йшли в майбутнє з такими людьми, який був Віталій, який був Ігор Бойко, які першими по зову свого серця пішли воювати за свою державу і за майбутнє своїх дітей. І тут перед вами так уже сталося, що пішла накладка. Віталій народився в південно-західному районі, але там на вулицях такі ж атошники, і практично не було для нього вулиці в цьому районі. Зараз це вулиця Конєва. І жителі, він рядом сім'я жила, рядом він жив. Всі жителі зібрали, підписались за те, щоб назвати, ну не всі, там порядка двохсот вісімдесяти підписів, за те, щоб ця вулиця носила його ім'я. Тому я звертаюсь, щоб іменно зважено віднеслись у цьому питанні.
Але е, хочеться взяти в цьому участь і не стояти осторонь. Власне, хочу о, не підтримати думку о, Майорова е, і шанованого мною Панкратова. Е, справа в тім, що, е, переглядаючи цей список, більше двадцяти п'яти назв ми пропонуємо на, перейменувати на героїв учасників АТО, не применшуючи їхню роль, тому що за кожного з них мені болить серце, за Сережу Амброса дуже болить, за Пашу Лазаренка, якого я не знала, але до якого часто на могилу хожу, і багато-багато інших, і не можна применшити чи прибільшити їхню роль. Але якщо ми сьогодні почнемо з вас, дивіться, от я дивлюся на сорок перший пункт, Рябоконя, перейменувати на Миколи Зайцева і Сергія Лифара. От я Миколу Зайцева знала, Сергія Лифара дуже багато про нього читала, про нього відеоролик готую. От як можна з них вибрати?
Не можна. Давайте не будемо спішити і зараз намагатися перейменувати і всім віддати шану. Безумовно, віддаємо шану, коли йдемо до Сережі на могилу. Кладемо квіти, молимося за його душу. Коли йдемо на могилу Ігоря Федоровича, коли йдемо на могилу Панченка з дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної, вони поряд там з Сережею Амбросом. Ну як можна вибирати серед цих двох? Ми не можемо зараз, не маючи концепції, не закінчивши АТО, починати перейменувати вулиці. Тому що якщо ми сьогодні Орджонікідзе перейменуємо на Амброса, і десь в серці й хочеться це зробити, розумію, що зараз будуть говорити, от вийшла розумна і говорить щось. Хочеться. Але не можна на щось, щось перейменувати, а когось оминути. Я думаю, що тут є зараз батьки, тут є молодь. Ми повинні думати про майбутнє. Абстрагуйтеся від сьогоднішніх подій на тридцять років. І подивіться на ті Черкаси, які ми пропонуємо сьогодні зробити.
Е, я вам скажу коротко. Свого часу, півтора року назад, ми стали добровільно на захист своєї країни. І там, на тому фронті, ми її втримаємо, повірте мені. Але ми програємо велику битву, інформаційну війну. Завдяки таким, як ви, завдяки...
Виберіть мені між Миколою Зайцевим і Литвином.
Послухайте, послухайте, я слухав вас. Я слухав вас уважно, вислухайте ви мене. Я... Але ми програємо ту битву на інформаційну війну. Давайте ще посидимо, давайте ще почекаємо, давайте АТО заховаємо, давайте в нас при, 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 применшувати наші жертви і так далі. Зрозумійте правильно, на сьогоднішній день ми тільки граємо на руку ворогу. Тому що ми на сьогоднішній день повертаємо якісь назви, там незрозуміло для мене на сьогоднішній день, незрозуміло. Ми повинні просто-напросто нашим дітям і нашому суспільству, в тому числі конкретно вам, розказувати, що там робиться і за що люди загинули. Ви прийдіть на один, на другий похорон, подивіться в очі тим батькам і рідним.
Ви думаєте, я не була на похоронах, чимало втратила в цій війні?
І потім
Так само, як і ви.
я відстоюю, послухайте, послухайте, на сьогодні, дивіться, дозвольте, подайте, будь ласка, мені там документи.
Олександре, видно, судячи з усього, є ваша правдива думка і всіх інших неправдива.
Вже, якщо, давайте, давайте так. Давайте так, стосовно, стосовно декомунізації, сьогодні Вищий конституційний суд, під, суд підтвердив якби своє рішення, і в принципі у нас вже задньої, ну, дороги назад немає.
Я б дуже не хотів, щоб це все сприймалося агресивно. Навіть от е, мій колега по комісії, пан Олександр, буквально вже тикає пальцем, якщо ти не підтримуєш цю позицію, значить ти ледь не ворог України і так далі.
Ну це ваші слова, це не мої.
Ні, ні, то я кажу, що ну, виходить, виходить інтонаційно так. І так от, шановні друзі, прозвучало, наприклад, три, три прізвища найменувати вулицю. Зробимо ми прецедент такий. Зразу ж інші батьки, представники інших героїв скажуть, давайте, а чим наш гірший? За... Почекайте, почекайте. Це правильно скажуть? Звичайно, правильно скажуть. Звичайно, правильно скажуть, я з вами згоден. Я з вами згоден. То, зрештою, ви виходить... Почекайте.
Одну улицу имени Героя АТО. Мы вашу позицию знаем.
Поч...
Так что вы сядете.
Ну, то, та будь ласка, ні, а ви не, не командуйте. Я так ось, я кажу, що, я кажу, що е, треба справді назвати е, одну, нас, нас навіть дві героїв АТО і е, добровольчих батальйонів.
Я прошу, не перебивайте, будь ласка.
Далі в нас, бо зараз ми, чи нас хочуть штовхнути на ту позицію, що сам там, зрештою, героїв АТО, що вже сам факт загибелі означає найменування вулиці. Вже не, не береться там герої, ми б навіть пропонували, давайте хай, хай із військкомату чи звідки подадуть інформацію про цих хлопців, які пожертвували своїм життям, щоб теж розбиратися у ситуації.
Міський голова почув вас і почув ваші пропозиції.